Йо! <laughs> Сьогодні допустив помилку дуже сильно. Я не спланував свій день і вже поплатився тим, що прогавив на години 3-2 просто на такі речі, як не знаю на що. Я навіть не можу сказати, на що пішов час. Ні на що. На просто роздуми і не те, щоб це була якась рефлексія, яка б мені могла допомогти, а просто на якісь такі речі, ну, взагалі не потрібні. Ну, от просто розтягнут був вже час. Коли тебе неспланований день, у тебе вже і навіть маршрути додому, і між завданнями, які тобі потрібно зробити, вони вже такі розпливчасті, ти багато часу гаєш на те, щоб та на всяку дурню, просто на всяку дурню. У мене ще багато проблем прихованих контрактів на моїй другій роботі, і потрібно це буде вирішувати. Знаю, на що ж пішов час, просто на емоції, реально, на емоції гніву, суму, да, я не знаю, багато, купа емоцій, які просто забрали мій час, і все. І <laughs> день продовжується, справи не робилися. Я думаю потім про те, як проходить мій день, і думаю, блін, час минає, я нічого не роблю, я не знаю, що робити, але мені потрібно робити. І, коротше, ну це такий бред, блядь. Я розумію, що проблема в тому, що я не виписав свої думки, не виписав план дій, хоча б не побудував, не структурував. Блядь, щас це зроблю, напевно. Я не знаю. Я хожу і просто б'ю подушку, диван і все, що завгодно, тому що баран. Коротше, <laughs> зараз іду по справам і, в принципі, ну, зрозумів, що добре, коротше, все, що мене турбує, я і напишу, собственно кажучи, людині стосовно прихованих контрактів, давай вирішимо там деякі питання. А по-друге, починаю вдягати кофту, ну, на вулиці реально прохладно. Хоч і травень, хоч і до цього я там ходив в кофті просто без куртки. І я коли вдягаю <laughs> кофту Стерненка, типу, наша русофобія недостатня, в мене одразу, типу, коли поганий настрій, я думаю, Стерненка, я грібу, допоможи, типу, <laughs> виручай. <laughs> Є такий мемчик. Тупо справам прогуляюсь, думаю, мені це на користь піде, і потім прийду з новими силами і можливостями, і всім, що завгодно, приступлю к роботі. Нічого, я думаю, зараз це такі моменти, просто ніколи в житті в мене такого не було. Ось, і це такий новий шлях, нова діяльність, яку просто потрібно, коротше, зрозуміти, як це працює, і налагодити під себе всі ці процеси. Нічого. Коротше, все, дуже класно порозмовляв зі своїм приятелем. Я не знаю, блін, я не знаю, як <laughs> ідентифікувати цю людину. Тобто, ну, у нас стосунки дуже прикольні, ми, по-перше, ми друзі, але це друг, який дає мені роботу. Ну, отак от. І ми поспілкувались, ми урегулювали всі питання, які мене турбували. Я тепер розумію хоча б, як мені зараз планувати свій день, тому що не було нормірованого якогось часу, який я міг приділяти. І виходило так, що із тих годин, які я обіцяв на цю роботу витрачати, я їх розбивав отак от посеред дня, із-за того, що не розумів, як мені працювати. Зараз ми всі питання оговорили. Звісно, що будуть виникати і ще доповнення, ну, коротше, додаткові питання, але загалом поки що круто, круто. Не знаю, мене сьогодні так прям... Зараз я, коротше, почав розписувати те, що зі мною коїться. Я почав розписувати в такому форматі. Я вирішив, коротше, щоб проаналізувати себе, свої зміни, спочатку виписати те, що я маю. Тобто, що я намагаюсь робити, що я роблю, де я працюю, там, що я там, не знаю, у мене не виходить. І, коротше, в такому всьому дусі. Ну, якось так. Потім буду аналізувати те, що я написав. Все це, до речі, роблю з допомогою чата GPT. Тобто, за допомогою нього намагався побудувати цю схему. От. Коротше, <laughs> ну, розповім потім, що як. І ми сформували таку схему. Основна діяльність, я записав барбер. Розвиток бізнесу він мені побудував, тобто він додав мені робочу сторінку в Instagram нерозвинуту, YouTube влог 203. Ну, коротше, він те, що є, я йому дав якомога більше своїх даних. Тобто спочатку я з ним проговорив, що хочу проаналізувати різні спектри свого життя і все інше. І, коротше, потім я дав йому якомога більше даних, на яких він може побудувати мені ці спектри. Тобто він мені ще створив здоров'я, особисте життя, інші дії. І тепер я ще доповню цю, коротше, штуку, тому що спочатку я просто виписував все, що зараз мене оточує, все, що зараз я намагаюсь робити і все інше. Вот. А тепер, коли я бачу по цим категоріям, можна додати ще більше інформації. Так, що, після того, коли я розписав свої зміни, я почав аналізувати їх і прийшов до деяких висновків. Після того я вже починаю будувати зараз собі план дій, як мені, коротше, <laughs> змінити, покращити своє життя. Тому що я побачив, що деякі сфери моєї діяльності пересікаються з моїм особистим життям, там, з іншими діями. І, коротше, тепер я знаю, як можна вбивати двох зайців однією стрілою. Коротше, тепер можна вирішити деякі питання за допомогою тільки однієї дії. Ну, круто. <laughs> Блін, коротше, зараз треба ще покопатися. Мені подобається, як тільки я починаю бачити себе зі сторони, я намагаюсь в тексті розписати якомога більше інформації про себе, то виходить все не так стрьомно, як здається. Коли ти все це тримаєш в голові, ти реально не можеш побудувати якийсь план, ти не можеш зрозуміти, на тебе тисне з однієї сторони, з іншої. Тепер Ну окей. <laughs> Блін, прикольно, прикольно. Все, докопався. Докопався до тих питань, які дійсно потрібні мені для того, щоб себе усвідомити, для того, щоб себе скоригувати. Блін, я не знаю, я так зрадів, коли <laughs> я за допомогою чата GPT, коротше, дійшов, але в такому діалозі. І питання, що для мене дійсно важливо в житті, які речі, які люди заслуговують мого часу та уваги, які знання, навички та досвід мені дійсно потрібні, які речі та які звички заважають мені досягнути моїх цілей. І, коротше, ну якось так. Ну, дуже сильні питання, які були потрібні мені. Зараз буду відповідати на них. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. <laughs> Джамбо, Нурюк. Нурюк. Джамбо. Ой, люблю.